Усіх вітаю! Сьогодні хочеться кілька слів сказати про те, скільки треба часу взагалі, да, на якісь зміни, скільки потрібно ходити до психолога, щоб вирішити свій якийсь запит, свої, свою проблематику, свою проблему. Тому що часто бачу в різних групах коменти стосовно того, а чому ж до психолога потрібно ходити кілька разів, чому не можна вирішити все за один раз, психологи-шарлатани гроші деруть і, ну, в тому дусі. Тож, чому? Чому потрібно дійсно ходити не один раз до психолога? По-перше, все залежить від вашої цілі. Чому ви прийшли? Тому що якщо вам потрібно вирішити якесь питання, щось на кшталт прийняття рішення, дійсно може вистачити і однієї якоїсь більш тривалої сесії. Наприклад, це буде дев'яносто хвилин. Це така разова ситуація. Або ж там дві, три, п'ять сесій, і ви зможете прийняти для себе те чи інше рішення, да, яке вам потрібно. Але якщо ж ви хочете розібратися у тому, що відбувається з вами, чого ви хочете, зрозуміти власні бажання, навчитися чути власні потреби, розібратися з якимись власними проблемами, да, які турбують, да, які якби вибивають з колії, змінити себе в плані сприйняття тих чи інших ситуацій, чи якоїсь зовнішньої реальності, да, почати якось по-іншому діяти, мислити, ніж ви це робите зараз. Да. Звісно, на це потрібно більше часу і, можливо, навіть багато часу. А все тому, що в такому разі робота відбувається саме на більш глибинних рівнях психіки. І на це потрібен час, щоб відбулося певне переосмислення ситуацій. Взагалі, да, щоб те нове, що ви будете дізнаватися там про себе в процесі роботи, на це потрібен час, щоб воно уляглося і закріпилося, тому що це така глибинна робота. Потрібен час для якоїсь такої внутрішньої перебудови. А все тому, що, як правило, люди звертаються з проблематикою, яка вибудовувалася, формувалася роками практично, а то й не практично, <laughs> з дитинства, да? І щоб це якось щось десь змінити, на це також потрібен час для такого перезавантаження ніби. Все залежить від того, наскільки глобальні зміни ви для себе хочете зробити.